Дітки, будемо... Так.
Обіяну.
Добрий ранок.
Добре, добре. Так. Всі на місці, да?
Мгм.
Добрий день, діти! Ми пропонуємо вам знову продовжувати навчання в нашому онлайн-садочку «Веселка», в якому ми з вами, дітки, малюємо, танцюємо, читаємо, дружимо, співаємо, творимо і дуже-дуже багато кожного дня чогось нового дізнаємося. Діти, а послухайте, хто це до нас поспішає на заняття? Хто це?
Бджоли. Это
Так, правильно, дітки, це бджілка Майя. Вона дуже любить е, математику, тому і прийшла до нас сьогодні на заняття. А ще наша бджілка Майя, дітки, любить дуже пустувати. От зараз вона буде переміщатися по екрану, а вам треба сказати, де знаходиться бджілка. Е, ну, відносно екрану. Дивіться, вона може бути в правому верхньому куточку, в правому нижньому куточку, в правому лівому куточку і в правому, ой, і в лівому нижньому куточку. Значить, давайте, де? От дивіться, я її буду переміщувати, а ви мені скажете, де бджілка, дітки?
У верхньому лівому куточку, так, дівчата?
От дивіться, дітки, якщо брати отак, да,
У верхньому лівому куточку.
Так.
дивіться, якщо брати як аркуш паперу, екран, да, як такий, як сторіночку, то це, дітки, верхній лівий куточок. Так, де, де бджілка? Де бджілка?
У правому нижньому куточку.
Молодець, Анюта.
Молодці, так, полетіла, полетіла, полетіла. Де бджілка? Дітки, де вона?
В правому верхньому куточку.
Так, Анечка.
Так. Де бджілка, дітки?
У левому куточку внизу.
Так, у лівому нижньому куточку. І де бджілка? Ану, скажіть.
Посередині.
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 Так, правильно, молодці. Так. Діти, а ще ми сьогодні з вами ми вам пропонуємо трішки більше дізнатися про бджілок. Перегляньте таке маленьке відео.
Це бджілки. Бджола – це пташка чи комашка? Бджоли – це найкорисніші комахи.
Недаремно бджолок називають трудівницями, бо як тільки з'являються перші квітки, вони вже вирушають на пошуки нектару. Для цього у бджіл на ніжках є цілий набір необхідних інструментів, якими вони збирають квітковий пилок. Є і щіточки для збору, і ведерця для переносу пилку до вулика. Погляньте, який яскравий зовнішній вид у бджілки. У неї жовто-чорне смугасте забарвлення. Але ви знаєте, мабуть, що бджола може дуже боляче вжалити, тому краще бджілок руками не чіпати. У бджілок є хоботок, яким вони п'ють нектар і переносять його до вулика у соти. А чи знаєте ви що? Бджоли мають п'ять очей, три у верхній частині голови, а двоє попереду. Бджола – це єдина комаха, яка виробляє їжу для людей. У бджол дуже сильно розвинений нюх. Аромат квітів вони здатні почути з далекої-далекої відстані. Без бджіл ми не мали б врожай овочів та фруктів. Бджоли опилюють квітки під час цвітіння полів, садів та городів. За один свій виліт бджілка запилює до ста квіток. Весною та влітку бджоли харчуються пилком з квітів, а взимку – власним медом. Діти, а ви любите мед?
Любите, дітки, мед?
Да.
Так,
Да.
Правильно.
любите, всі люблять. Діти, скажіть, ви щось нового дізналися для себе про бджілок? Чого ви, наприклад, не знали?
Я нет.
Ні, ти, да? А я не знала, наприклад, діти, що у бджілок є аж п'ять очей. Я думала, у них два, як у, у всіх комашок.
Два.
Так.
Ну, не у, у мухи вообще багато газ.
Да?
Багато теж очей?
Я думала, два там у них так.
Треба подивитися.
Два газа, а у них там очень багато газ.
А, може.
Так, треба подивитися цікаві факти про мух також. Так, ну що ж, дітки, наша бджілка Майя летить далі. Дивіться, і ось вона на галявинці зустрічає своїх друзів комашок. Діти, давайте роздивимося галявинку і скажемо, де знаходяться комашки відносно дерева. От якщо ми дивимося на дерево, скажіть нам, будь ласка, де знаходиться метелик? Давайте тільки повним
На дереве. Дереве.
Метелик на дереві. Молодці. Дітки, де знаходиться у нас е, стрикоза? Бабка, ми на неї говоримо, да?
Унизу упала
Ні, дітки, бабка, с- ось вона <clears throat>
Ось біля, біля бджілки. Це оце з таким багато в неї крилець. Бачите, таких шість. Ось вона. Де вона знаходиться?
над деревом, да, дітки?
Над деревом.
над деревом.
Так, дітки, де знаходиться комашка сонечко?
У левому
Злі... Правильно, зліва від дерева, да, дітки?
Ми, да, от ми дивимося на дерево, дітки, і кажемо відносно дерева, де комашка. Діти, де знаходиться мурашка?
на траве.
На
У, у левому куточку.
Дітки, дивіться, якщо у нас а, під деревом, да, можна сказати ще?
Можна? А якщо подивитися на дерево, то ми можемо сказати, що під деревом або зліва від дерева ми можемо ще сказати.
Так.
Да? Е, Діма, Діма, а де знаходиться коник?
Мабуть, зліва, тому що коник.
Кузнечик, Діма, ну подивись на малюнок, скажи нам, де він знаходиться?
Один.
Не почула?
Ще раз, Діма. Під деревом, да, Діма?
Так, під деревом, правильно. Дітки, ми всіх комашок назвали?
Да.
Ні.
Так, всіх, нікого не забули. А ну подивіться уважно, кого ми так, забули.
Паука. Паучка.
Де знаходиться павучок, дітки?
У правому куточку возле зірки на полу.
Під деревом.
Під деревом, так, у правому.
Право? Дітки, а ви пам- пер- пам'ятаєте, що у, подивіться, у павучка вісім лапок, да? А всіх інших комашок по шість лапок.
М, так, ми колись з вами вчили, да? Пам'ятаєте, коли про павучка у нас, здається, було заняття, да?
Згадала теж.
Так.
Да.
Рухаємося далі, дітки, з нашою. Щось не рухається. Ага. Діти, давайте порахуємо. Пам'ятаєте, от подивіться, на малюнку дуже багато різних комашок. Скільки бджілок? Порахуйте швиденько. А ну давайте будемо швидко рахувати.
Четыре.
Скільки ви на...
Четыре.
Чотири. Так. Скільки, Аня, черв'ячків на малюнку ти бачиш?
Один, два, три, четыре, пять.
П'ять черв'ячків. Маша, порахуй равликів.
Уліточок, Маш, порахуй.
Так, улітки, равлики. Машунь, порахуй, скільки ти їх бачиш на малюнку?
Четыре.
Так, чотири равлики. Да, дітки? Давайте повним реченням. Еліза, порахуй метеликів.
Раз, два, шесть.
Шість аж, так, Дімочка, і тобі залишається комашка сонечко. Ми на неї кажемо Божа корівка, да? Порахуй, будь ласка, Дім, скільки їх ти бачиш на малюнку?
Два, три, четыре. Три.
О, скільки ти нарахував?
Да, а ну.
Один, два,
Один, два, три, чотири, п'ять.
Скільки? П'ять, правильно.
пять.
Молодець, Діма. Так, ми справились, дітки, всіх порахували. Летимо далі з нашою бджілкою Маєю. Діти, і ми на галявині, подивіться, кого ми зустрічаємо?
Бабочка.
Бумаж.
Цікавих метеликів. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, який метелик найвище?
Розовый.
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 Ну, розовий чи червоний найвище? Давайте червоний будемо говорити, добре? Бо я як планувала, <laughs> то він буде. Так, а який метелик найнижче, дітки?
Это оранжевый.
Оранжевый.
Так. А скажіть, м- який метелик, діти, знаходиться посередині?
Синий.
Синій, так, правильно. Отже, дітки, е, скажіть, рожевий метелик де літає? Що ми можемо сказати одним словом? Де він?
Возле, возле, возле цветов.
Як він? Дивіться, дітки, ми можемо сказати високо, да? Що він літає високо, високо, повторіть, молодці.
Высоко.
А оцей оранжевий, жовто-гарячий метелик, де він літає?
Там
Низко.
Низько, дітки, повторіть, низ, ну, або низько, або внизу, так.
Внизу, да?
І який же ж метелик у нас між е, рожевим та жовто-гарячим?
Это синий посередине.
Синій метелик. О, ну, Аня аж е, лупу взяла, да, Аня, щоб видніше було. Клас, Аню. Так, полетіли далі з нашою бджілкою Маєю. Діти, подивіться, нам зустрічаються комашки сонечка.
Больше
Так, ми їх називаємо комашки сонечка.
Хорошо.
Вони, дітки, шукають свої листочки. Нам треба порахувати на комашках сонечках крапочки і знайти кожній комашці її листочок. От подивіться, перша комашка сонечко, от наша божа корівка, скільки на ній крапочок? На який листочок ми її посадимо?
Три и
Е, Ліза?
десять.
Десять?
Пе- На першому, у першого жучка.
Перша, дітки, ось сама перша, біля лівої ручки вашої.
Пять.
Ми на ній нарахували п'ять крапочок.
Так.
Ми її посадимо на листочок з цифрою, дітки.
Пять.
Пять.
П'ять.
П'ять.
Так, далі, дітки, наступна наша комашка, сонечко, ось.
Скільки ви нарахували? Сім.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, семь.
Анічка, на який листочок посадимо? З якою цифрою?
Семь.
На циф-, на листочок з цифрою сім.
На сім.
І остання наша комашка сонечко.
Восемь.
А ну, давайте кожен про себе порахує. Давайте. А ну, спробуйте про себе порахувати тихенько. Скільки ви там нарахуєте, крапочок?
Вісім.
Восемь.
Вісім.
Вісім.
Восемь.
Молодці. Ми садимо нашу, нашу комашку сонечко на листочок із
Вісім.
На восемь.
цифр вісім. Добре, молодці, дітки. Летимо далі. Діти, кого ми зустріли? Подивіться. Хто
Три.
це?
Комаров.
Комар. Дивіться, ось цей з носиком, це комар, а це муха. І вони сперечаються, дітки, вони посварились між собою, бо понамальовували геометричні фігури і не можуть сказати, яка фігура, дивіться, дітки, ось вони намалювали їх, яка фігура знаходиться під квадратом, скажіть мені.
Круг. Круг.
Правильно. А яка фігура знаходиться над кругом?
Круг.
Квадрат.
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 А яку фігуру ми бачимо повністю? Яку фігуру?
Это квадрат.
Квадрат.
Правильно, тому що квадратик він закриває, да?
Розумнички такі.
Круг, ми його не бачимо, а квадрат ми бачимо повністю. Так, наступні фігурки, подивіться, будь ласка. Яка фігура, діти, знаходиться під трикутником? Скажіть мені. Під трикутником. Яка в нас буде фігура?
Прямо.
Прямокутник.
Прямокутник.
Так.
Прямокутник, правильно, фіолетовий. А яка фігура над прямокутником? Жовтим?
Это як там?
Раз, два, три. Три кутник.
Трикутник.
Трикутник.
Так, а яку фігуру повністю ми бачимо, Діма? А ну, скажи.
Это трикутник.
Трикутник.
Так, дітки, повністю ми бачимо саме трикутник.
Так.
Молодці. Діти, а тепер ви, я бачу, трішки заморилися. Давайте ми потанцюємо з нашою бджілкою, затанцюємо веселий таночок. Давайте будемо рухатися.
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю веселок, працьовита і кмітлива бджілка ля-ля-я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, До сонечка лечу, я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля все збере. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю, жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу.
Так, відпочили трішки. Ну що ж, діти, і сьогодні ми вам пропонуємо намалювати портрет нашої бджілки Майї, яка нам принесла маленький шматочок літа сьогодні на заняття. Хоч уже і осінь, але наче трішки було літо сьогодні в нас. Е, дивіться, дітки, роздивіться уважно нашу бджілку. Скажіть, з яких геометричних фігур складається наша бджілка? Ну, подивіться, які ви фігури тут побачите?
Я вижу
Так, у неї круг, ось голова кругла, да? Ще що кругленьке в неї, дітки?
И сонечки.
Глаза.
Очі, так?
Очі. І крила, мені здається, такі схожі на кружечки, да, діти? Так.
Так.
А яке в неї тіло? Зверніть увагу, ось, на яку фігуру схоже її тіло?
О,
На овал.
Вам прямокутник.
А?
овал, Лізонька.
Ну, більше на овал, дітки. Давай, дивіться, жало вам яку фігуру нагадує? Ось тут унизу є таке в неї жало, яке мене жало. На трикутничок, так.
Прямокутник.
На трикутничок, так.
Прямокутник.
Такий маленький трикутничок, дітки, а вусика – це в нас такі закручені лінії, бачите? Отже, давайте з вами спробуємо намалювати бджілку. Діти, ставимо пальчик на с-, м, дивіться, у вас, якщо великий аркуш паперу, можна його зігнути навпіл, щоб бджілка була невеличка ось тут. А якщо хочете малювати повністю, малюйте велику бджілку. Ну, як хочете, діти. Тобто ваша, хочете згинати навпіл, можна?
Вот так. Котик.
Да. Кладіть перед собою листочок, діти. Кладіть пальчик посередині аркуша паперу і малюємо круг. Це буде голова, діти, нашої бджілки. Хочете, малюй... Візьміть простий олівець, тоді вам буде зручніше. Давайте намалюємо, може, простим олівцем, а потім розфарбуємо.
Котик.
Ну, я так малювала.
Вот так.
Або чорним олівцем. Ну, дивіться, щоб або чорним, або простим, забула сказати.
Я же намалювала.
Малювали круг.
Молодець.
Далі, як гадаєте, що буде далі, дітки, промальовуватись?
Котики.
Тулуб, мабуть, Анютка, да?
Тулуб, дітки, дивіться, малюємо тулуб. Це такий овальчик, бачите в нас? Дивіться, щоб він не був маленький, щоб голова не була більша за, за тулуб, дітки, щоб вони такі були.
Ну, вот так получилось.
Анюточка, чудово, молодці, так. Машенька, в тебе є чим малювати?
Да.
Так, Діма виходить у тебе?
Хорошо.
Да?
Хорошо.
Ну, давай, пробуй, Дімочка. Ліза, все в порядку?
Так.
Ну, давай.
Молодці.
Так, дітки, тулуб. Якщо щось не виходить, дітки, дивіться вже, е, можна брати простий олівець, затирачку, і ви знаєте, да, що затирачкою можна підтерти, да? Якщо щось не вийшло намалювати, то простий олівчик стирає затирачку. Так, діти, далі промальовуємо, дивіться, ось такі лінії, тому що ви ж бачили, що бджілочка, вона така жовта з чорним, да, смугаста.
Ну, така.
Тому дивіться, скільки в мене тут смужечок ліній таких: один, два, три, чотири, п'ять, шість ліній, дітки, на животику на її.
Ну, я намалювала, я сказала так.
А, а ну, можна менше, да, діти, як, якщо не поміщається, нехай буде менше. Ліза, ага, бачу, добре. Діти, якщо не поміщається, то не страшно, хай буде менше. Пару смужечок промалюємо і все. Так, рухаємося далі.
Так.
Да.
Угу. Дивіться, беріть чорний олівець ваш.
Так.
Промалюйте.
Открывайся.
Да, і дивіться, від голови трішки відступили отут е, такий проміжуточок.
Можна трошки. Одну смужечку, да, як це?
Смужечку, да, от бачите, одну замалювали, пропустили, замалювали. Від голови спочатку відступаємо, бачите, діти? Така, як щоб було проміжок.
Опа, папа, опа, опа, опа.
Діма, там сестричка допомагає тобі, да?
Нет.
Ні? <laughs>
Какая сама?
Їй теж цікаво, Дім.
Можешь тихо вообще?
Мгм.
Мгм. Так, промалю... Діма, ти замалювала? Ну, замальовуй бджілки. Смужечки такі.
А, не получилось у меня.
А хоч, ну, Діма, якщо не виходить, погукай маму або тата, хай тобі трішки допоможе.
Трішечки тобі.
Я не смогу, а у меня вот так получилось.
А?
У мене отак.
Ага, добре.
Так, Маша, покажеш ти? Добре, дівчатка. Що там в тебе, Машунь, виходить? Діма, в нас теж не з першого разу завжди получалося. Ми вчимося. Ага, Машуня, бачу.
Мгм.
У меня есть котик рядом за мной тут сидит.
Все, Діма.
Да.
Котик. Аня, скажи, скільки в нас не виходило раніше, да?
Да.
Але потім ми навчились, правда ж?
Вот он, мой кот. У меня получилось.
О, помічник.
Діма, а ну покажи, що там в тебе не виходить? Покажи.
Вот такой.
Покажи нам в камеру. Може, ми тобі щось підскажемо, Діма.
Вот
А ну,
Трошки вище,
такой
вище, Дімочка, підніми.
чуть вище підніми так аркуш.
котик пошел кушать.
Ага. О, тебе дві бджілки, нормально.
Нічого, Діма, тебе ж дві бджілочки.
Да.
Ага.
А ті смужечки, да, Юлія Олександрівна, жовтим зафарбувати?
Так, е, вусика спочатку.
А, спочатку вусика, да? <laughs> Добре.
Хлопчики, домальовуємо вусика. Це така лінія, і в кінці ви її трішки закручуєте. Не дуже великі. На антенки
Да, як антенки такі.
Я забула залу намалювати.
дв- два вусика.
Я намалюю залу.
Я уже. Я уже.
Молодці. Молодці. І, дітки, тепер дивіться, намалюйте бджілки очі.
Я
Е, малюється, я вам не по-, ну,
Куда мешание кот? Эй, эй.
два кружечки, діти, і в них такі два маленьких білі п'ятнишка залишаються.
Кот, кот мешает.
Пробуйте, дітки, очі, ну змальовуйте.
О, что тут такое?
Я тобі.
Кот мешает мой.
<laughs> Та бачимо, Аня, та бачимо.
Він тобі допомагає, Аня.
У меня? Да нет, он наоборот тут мешает.
Міша наоборот.
У меня
Так, дітки, ви ж пам'ятаєте, да, ми правильно тримаємо олівчик або фломастер, чим ви там малюєте. Рівненько сидимо, да? Ніжки е, у нас, якщо дістають у вас до підлоги, а ні, то висять так, спинка рівна, да, щоб ви і правильно, і правильно тримайте.
То я не могу. Возле, меня, возле, возле меня мой котик есть.
І рот.
Возле меня вот тут есть такой.
Ну, хай послухає, Аня. І, і ротик домалюйте, діти. Далі, подивіться, промальовуємо кр- крильця простим олівцем чи чорним, чим ви там малювали. Дивіться, одне крило, воно ось таке більше, те, що ближче до голови, діти. І знизу маленький такий кружечок. І так же само з лівої сторони великий і менший. Такі крильця у бджілки. І будемо, діти, нашу бджілоньку розмальовувати, розфарбовувати. Який олівець візьмемо, як ви гадаєте?
Жовтий.
Так, вірно, беремо жовтий олівчик, розмальовуємо їй голову і на тулубу, дітки, отам, де ми залишали білі смужки. Розмалюйте. Дивіться, за межі не виходьте, обережно, не поспішайте.
Хорошо.
Ой, дітки, знаєте, що ми забули, мабуть, я вам не сказала, е, жало нашій бджілки домалюйте внизу, да? Я не сказала, мабуть.
Внизу такий маленький трикутничок отой.
Ну, я залу, не забыла залу.
Трикутничок, дітки, я зробили, молодці, молодці. То я забула сказати. Це такий маленький трикутничок, от, яким наша бджілка може і вжалити, якщо її чіпати.
Угу.
За нею краще просто спостерігати, дітки. А взагалі бджілки дуже-дуже, ви ж слухали, да? Вони такі трудівниці. Вони нам мед дають, смачний та корисний. Значить, дітки, голову ми промальовуємо жовтим і тільце її, да, наш овальчик.
Я сделала.
А крила, дітки, а крила треба взяти блакитний е, олівець і так на нього не дуже надавлюючи, легесенько так замалювати. Тому що крильця у бджілки такі ніжні, прозорі. І так легесенько-легесенько блакитним олівцем.
У меня все, готово.
Готово?
Ну, молодець.
Так, зараз почекаємо нашу Машуню, Лізу, Анічку і подивимося, яка бджілка має, в кого вийшла. У мене така відкормлена бджілка.
У мене щось трішки, <laughs> зараз подивлюсь.
У мене така добра така.
Мене теж.
Теж Ліза, відкорм...
Да?
багато меду з'їла, мабуть.
Так. Уже ж кінець літа, уже ж літо пройшло, дітки, да? На осінь вони наїлися, нектару на
Діти, а ви знаєте, де живуть бджілки? Як називається їхній будиночок?
Ой.
Бджілки?
Молодці.
А як ви гадаєте, взимку бджілки літають так, як пташки на вулиці?
Ні, сплять.
А де ж вони сплять, діти?
У вуйку чайому.
Правильно, молодці, молодці.
Правильно.
Ну що ж, діти, я спускаю.
Висипаються. Так, спускайте, Юлія Олександрівна.
Я
Ага, і потім, якщо, дітки, просто вже час заняття нашого завершується, ви зможете домалювати, якщо захочете свій малюнок зробити.
що? Я теж покажу свою зілку маю.
Домальовуй, домальовуй. Е, Ви з- захочете, домалюєте хмаринки, що наче вона літає, там
Вот такую.
Ой, яка гарна.
травичку, все, спускаю, спускаю.
Потім можна галявинку домалювати, да?
Я теж
У мене ось така вийшла.
Так, ось. Молодці.
А ну, Діма, покажи свою.
Клас, діти.
Дуже, боже, у нас цілий рій бджілок, да?
Жж. А давайте пожужжим. А ну, як бджілки жужжать, діти?
Ж.
Знаєте, так, жу, да?
Так?
Жу-жу-жу.
Жу-жу-жу, каже наша бджілка. Клас, дітки. Супер, дуже гарні, такі яскраві, ви великі молодці.
Ну, я не домалювала, но буду пока малювати.
Мгм.
Добре.
Галявинку домальовувати, так.
Дивіться, захочете, домалюєте галявину, квіти, хмаринки. Ну що ж, дітки, ми вам дякуємо, ви великі молодці. Надсилайте фото нам своїх робіт. Будемо чекати з нетерпінням, щоб краще роздивитися ваші малюночки.
І сім.
Дякуємо.
Дякуємо вам, до побачення, дітки.
До
І ставимо.
Так, реакції наші, да?
побачення.
Давайте почекаю.
Так, зараз.
Поставлю. Хто бажає?
А, бджілку зараз.
Ще можна так. Так, ще я.
А я твою бджілку покажу.
Опа, бджіл.
М, А, мо- а вона бджілки полетіли.
О, дивіться, Оля Анатольовна знайшла нам бджіл. Все, дітки, пока-пока.
До побачення.
До побачення.
До побачення.